Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас середа, 17 січня, до вашої уваги урок математики. На урок нам потрібні друковані зошити, частина 2, січень місяць, робочі зошити, ручки, кольорові олівці, лінійка, а саме головне – ваш хороший настрій. Сідайте зручненько, починаємо працювати. Відкрийте сторіночку 32 друкованого зошита. Тема нашого уроку – читання й запис багатоцифрових чисел. Ознака подільності на 5, трикутник та його види, периметр трикутника. Розгляньмо таблицю класів і розрядів. Пригадайте, як називаються вивчені класи, на які розряди вони діляться. Натисніть на паузу. Перевірмо. Ми з вами вивчили 4 класи. Клас одиниць – перший клас, клас тисяч – другий клас, клас мільйонів – третій і мільярдів – четвертий клас. Також ми знаємо, що кожен із класів поділяється на 3 розряди. Клас одиниць – це одиниці, десятки і сотні. Клас тисяч – одиниці тисяч, десятки тисяч, сотні тисяч. Клас мільйонів – одиниць мільйонів, десятків мільйонів і сотень мільйонів. І клас мільярдів – одиниць мільярдів, десятків мільярдів і сотень мільярдів. А зараз визначте, у якому числі міститься 24 десятки тисяч. Оберіть варіант відповіді. Варіант відповіді В. 243 891. Пригадайте алгоритм округлення числа. Карта знань. Розгляньмо карту знань. Прочитайте самостійно. Прочитаймо, прискорюючи темп. Щоб округлити натуральне число до певного розряду, наприклад, до розряду десятків, потрібно підкреслити розряд, до якого округлюють число. Якщо наступна за цим розрядом цифра менша за 5, цифру розряду, до якого виконують округлення, залишити без змін. Якщо наступна за цим розрядом цифра дорівнює або більше від 5, цифру розряду, до якого виконують округлення, збільшити на одиницю. Замінити нулями всі цифри, що стоять після підкресленого розряду. Виконаємо практичне завдання. Округліть число спочатку до десятків, а потім до сотень. Прочитайте запис.
Перевірмо. Наступне завдання – математичний диктант. Зараз ви прослухаєте двічі. Перший раз ви слухаєте, а другий раз виконуєте завдання. Увага! Приготувалися.
Виконай завдання математичного диктанту. Кожне завдання буде продиктоване двічі. Перший раз уважно прослухай його, не роблячи записів. Коли завдання буде продиктоване вдруге, запиши та виконай його. Налаштуйся слухати наступне завдання. Округли числа до десятків. Округли числа до десятків. 345, 345, 8032, 8032. Округли числа до сотень. Округли числа до сотень. 8954. 8954. 567. 567. Округли числа до одиниць тисяч. Округли числа до одиниць тисяч. 56 923. 56 923. 3809. 3809. Округли числа до десятків тисяч. Округли числа до десятків тисяч. 678 564. 678 564. 97 239. 97 239.
А зараз перевірмо виконання математичного диктанту. Перше завдання – округли числа до десятків. 345, приблизно 350. 8032, приблизно 8030. Завдання друге. Округли числа до сотень. 8954, приблизно 9000. 567, приблизно 600. Третє завдання. Округли числа до одиниць тисяч. 56 923, приблизно 57 тисяч. 3809, приблизно 4 тисячі. Четверте завдання. Округли числа до десятків тисяч. 678 564, приблизно 680 тисяч. 97 239, приблизно 100 тисяч. Повернімося на сторіночку нашого зошита. Пригадайте, як множити двоцифрові числа на 11. Наприклад, 15 помножити на 11. Розсовуємо цифри 1 і 5, а посередині записуємо суму цих цифр. У нас вийде 1, 6 і 5, число 165. Розгляньмо наступний варіант. 28 помножити на 11. Розсунули цифри 2 і 8. Посередині записуємо суму. 2 плюс 8 дорівнює 10. Отже, 0 залишаємо, а 1 додаємо до цифри 2. Буде 3, 0, 8, число 308. А зараз усно виконай обчислення, запиши відповіді. Перевірили. Дуже легко. Розсунули 1 і 4, посередині записали суму цих цифр. Буде 5, 1, 5, 4, 154 і так далі. Якщо ж у нас виходить десяток, 64 помножити на 11, розсунули цифри 6 і 4. Сума 6 плюс 4 дорівнює 10. 0 посередині залишається, одиничку додаємо до шестірки. Буде 7, 0, 4, 704.
Повторили. А зараз, дітки, пригадайте ділення з остачею. Щоб знайти ділене, потрібно помножити дільник на неповну частку і додати остачу. Остача завжди менша за дільник. Розгляньмо приклад. 5140 поділити на 7. Ділення не 5140, дільник 7. Неповна частка 734, остача 2. Перевірка. Щоб знайти ділене, потрібно помножити дільник на неповну частку і додати остачу. Отже, множимо 7 помножити на 734 плюс остача 2. Отримаємо добуток становить 5138 і плюс 2 дорівнює 5140. А зараз виконайте самостійно ділення з остачею і зробіть перевірку. Порівняємо результати. У результаті ділення ми отримали неповну частку 611, остача 2. Перевірка. 8 помножити на 611 і плюс остача 2. Добуток становить 4888 і плюс 2 отримаємо 4890, що відповідає нашому діленому. А зараз, дітки, розгляньмо ознаку подільності на 5. Число ділиться на 5, якщо остання цифра 0 або 5. Наприклад, числа 375, 20580 діляться на 5, оскільки їх остання цифра дорівнює 0 або 5. Числа 634, 9753 не діляться на 5, оскільки їх остання цифра не дорівнює 0 або п'ятірці. Зараз визначте, яке з наведених чисел ділиться на 5.
Ну, звичайно, це число 4385. Виконайте завдання у робочому зошиті. За допомогою цифр 0, 3, 4, 5 складіть трицифрові числа, які діляться одночасно і на 3, і на 5. Пригадайте, на 3 діляться ті числа, сума цифр якого ділиться на 3. На 5 – це ті, які закінчуються п'ятіркою або нулем. Виконуємо завдання. Перевіряємо. Числа 345. Перевірмо. Ділиться на 5, бо закінчується цифрою 5. Тепер знайдімо суму цифр. 4 плюс 5 дорівнює 9, плюс 3 дорівнює 12. Ділиться на 3. Отже, 345 ділиться і на 3, і на 5. 450 закінчується нулем, отже, ділиться на 5. Перевіримо, чи ділиться на 3. 4 плюс 5 дорівнює 9 і плюс 0 дорівнює 9. 9 ділиться на 3. Отже, число 450 ділиться і на 3, і на 5. 435 закінчується п'ятіркою, отже, воно ділиться на 5. 4 плюс 3 і плюс 5 дорівнює 12. Воно ділиться на 3. 540 закінчується нулем, значить ділиться на 5. 5 плюс 4 дорівнює 9. 9 ділиться на 3. Отже, відповідь: числа, які діляться і на 3, і на 5, 345, 450, 435, 540. А зараз перейдімо на наступну сторіночку нашого уроку. На минулому уроці ми з вами опрацьовували задачі на знаходження четвертого кратного. Зараз прочитайте задачу, визначте її вид, підкресліть дані і шукане, запишіть розв'язання в робочому зошиті. Перевірили. Ми написали у зошиті 17 січня класна робота. Скільки крохмалю можна отримати з 200 кілограмів картоплі, якщо з 20 кілограмів картоплі отримують 3 кілограми крохмалю? Це задача на знаходження четвертого пропорційного. Запишемо 20 кілограмів картоплі, 3 кілограми крохмалю. 200 кілограмів картоплі, невідомо крохмалю. Розв'язання.
Спочатку ми розглянемо з вами масу картоплі. Було 20 кілограмів, стало 200. Маса картоплі збільшилася. Дізнаємо, у скільки разів. Для цього 200 поділили на 20, дорівнює 10 разів. Отже, у стільки разів і збільшиться маса крохмалю. Якщо вона була 3 кілограми, збільшити у 10 разів дорівнює 30 кілограмів крохмалю. Отже, відповідь. Із 200 кілограмів картоплі можна отримати 30 кілограмів крохмалю. Перевірили, записали. А зараз, дітки, пригадайте матеріал, вивчений на попередньому уроці. Ми з вами розглядали трикутники, що вони розрізняються за сторонами і за кутами. Сьогодні пропоную продовжити знайомство із рівнобедреними трикутниками, із різносторонніми, із рівносторонніми і знаходження периметра цих трикутників. Хвилинка суперромбика.
Ти вже знаєш, що трикутники поділяють за сторонами на різносторонні, рівнобедрені та рівносторонні. Трикутник рівнобедрений, якщо дві його сторони рівні. На рисунку зображені рівнобедрені трикутники. Дві рівні сторони трикутника є бічними, їх позначають однаковою кількістю рисок. Третя сторона є основою рівнобедреного трикутника.
А зараз розгляньмо.
Периметр трикутника – сума довжин усіх його сторін. Якщо трикутник АБЦ різносторонній, то периметр дорівнює А плюс Б плюс С. Якщо трикутник КМН рівнобедрений, то периметр дорівнює А плюс А плюс Б або 2 помножити на А плюс Б. Якщо трикутник ЛДФ рівносторонній, то П дорівнює А плюс А плюс А або 3 помножити на А.
Отже, що ми для себе повинні запам'ятати? Що трикутники розрізняють за сторонами. Бувають рівнобедрені, різносторонні і рівносторонні. Визначають дві рівні сторони трикутника і називають їх бічними. Третя сторона – це основа. Перед вами на малюнку три рівнобедрених трикутники.
Дві сторони у них однакові, а третя – основа. Щоб визначити периметр трикутника, треба знайти суму довжин усіх його сторін. Перед вами рівносторонній трикутник АБЦ. Щоб знайти його периметр, треба окремо виміряти довжину кожної сторони і знайти суму довжин. У рівнобедреному трикутнику ми знаємо, що дві сторони однакові. То нам досить поміряти основу і помножити на дві бічні сторони. І рівносторонній трикутник. У нього всі сторони однакові, то нам досить поміряти одну сторону і помножити на 3. Зараз виконаємо практичне завдання. Усно визначте вид трикутника, обчисліть його периметр у робочому зошиті. Перевірмо. Розгляньмо трикутник АБЦ. Якщо трикутник АБЦ рівнобедрений, подивіться, в нього дві рисочки, що означає однакові сторони. Основа 26. Ми використаємо формулу P дорівнює А плюс А плюс Б або 2А плюс Б. 18 помножити на 2 і плюс 26. 18 помножити на 2 дорівнює 36 плюс 26 дорівнює 62. Розгляньмо трикутник КМН. КМН – це рівнобедрений трикутник. Застосуємо формулу і знайдемо периметр цього трикутника. P дорівнює 2 помножити на А і плюс Б. Де А – це бічні сторони, Б – основа. 2 помножити на 8 дорівнює 16 плюс 5 дорівнює 21 см. І трикутник FLT. Трикутник рівнобедрений. Чи рівносторонній? Давайте подивимося. Так, рівносторонній, тому що у нього подана одна сторона і ще показано три рисочки, тобто всі три сторони однакові, він рівносторонній. Застосуємо формулу P дорівнює А плюс А плюс А або 3 помножити на А. Отже, периметр трикутника FLT становить 12 плюс 12 і плюс 12 сантиметрів, або 12 помножити на 3 дорівнює 36 сантиметрів.
А зараз, дітки, пропоную взяти участь у змаганнях «Сторінка чемпіонів». Прочитайте задачі, визначте вид задачі, якщо ви згодні, ставите плюс, не згодні – мінус. Короткий запис ставите плюс, якщо згодні, мінус – не згодні. І розв'яжіть ці задачі. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Перевірмо. Перша задача на знаходження четвертого пропорційного. Друга задача на знаходження четвертого пропорційного. Подивіться уважно. Ми їх розв'язуємо за однаковим принципом. Шукаємо, у скільки разів збільшилося чи зменшилося число. Отже, у стільки разів збільшуємо або зменшуємо і наступне число. Третя задача – задача на спільну роботу. Ні. Це задача на зведення до одиниці. І остання задача – маса одного мотка дроту 4 кілограми. Знайди масу 8 таких мотків. Це проста задача. 4 помножити на 8 дорівнює 32 кілограми. Отже, вітаю переможців. Ну, якщо хтось допустився помилочок, говоримо: не кажи не вмію, а кажи навчуся. Ми переходимо на сторіночку домашнього завдання. Повтори навчальні одиниці, вивчені на уроці. Отже, сьогодні на уроці ми з вами повторили таблицю класів і розрядів, пригадали, як округлити натуральне число, виконали ряд практичних вправ, написали математичний диктант на цю тему, пригадали, як множити на 11, як перевірити дію ділення з остачею. Вивчили ознаку подільності на 5. Також ми сьогодні повторювали розв'язування задач на знаходження четвертого пропорційного. Розглянули рівнобедрені трикутники, вчилися знаходити периметр різносторонніх, рівнобедрених і рівносторонніх трикутників. Виконали практичні завдання.
А зараз, дітки, ми з вами ознайомимося із завданнями, які ви виконаєте самостійно. Познач число, яке складається із 345 сотень тисяч і 3 одиниць. 345 сотень тисяч. Ми знаємо, що 100 тисяч має 5 нулів. Отже, до 345 треба додати ще 5 нулів. Шукаємо таке число. 1, 2, 3, 4, 5. 345 сотень тисяч. Це число 34 мільйони 500 тисяч 3. Познач число, яке ділиться на 5. Це дуже легко. Якщо остання цифра числа закінчується на 0 або на 5, то це число ділиться на 5. Обирайте варіант відповіді. Третє. Визнач, які можуть бути довжини сторін рівностороннього трикутника. Саме слово рівносторонній. Всі сторони повинні бути якими? Рівними. Виконайте в учнівському робочому зошиті. Допоможіть торнадо виконати ділення з остачею. Пригадайте, як ми виконували з вами в класі, і виконайте обчислення. Розв'яжіть задачу на знаходження четвертого пропорційного. За 3 години друкарка надрукувала 25 сторінок. Скільки таких сторінок вона надрукує за 6 годин? Ми знаходимо з вами, у скільки разів збільшився час. У стільки ж разів збільшуємо і кількість сторінок. Пригадайте вивчене про трикутники, розгляньте наведені трикутники, випишіть прямокутні, хоча б один кут має, у трикутника має прямий кут. Знайдіть. Підказка із залу, їх три. Поясніть, чим вони відрізняються один від одного. Зверніть увагу на довжину сторін, що у нас рівносторонній, рівнобедрений і різносторонній. Обчисли периметр трикутника НОР і ДФЕ. ДФЕ. Подивіться, будь ласка, трикутник НОР рівносторонній, а ДФЕ рівнобедрений. Застосуйте формулу і обчисліть периметр двох трикутників. Завдання уроку вичерпане. Я говорю до побачення, до нових зустрічей!